Привіт, це огляд Xiaomi Watch S три, просунутий фітнес-годинник з N F C та G P S. І зараз вам все детально про нього розповім та покажу. Починаємо. Отже, годинник отримав класичний дизайн, металевий корпус і безель в нас знімається і може бути кастомізований на ваш вибір. Так, це по суті така фішечка цього годинника.
It's kind of funny that the more we pass time, the more
Справа в нас дві кнопки для керування годинником. Верхня виконує дію виклику меню годинника, а також дію назад. Затискання викликає асистент Alexa, який в Україні не працює. Нижня кнопка викликає банківські картки, а затискання – системне меню. Нижню кнопку можна перепризначити. На внутрішній частині контакти для магнітної зарядки, а також тут мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Ремінець приємний, силіконовий на двадцять два міліметри. Отже, тут в нас круглий AMOLED дисплей, який трішечки втоплений під безель. Діагональ одна ціла сорок три сотих дюйми, роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, частота шістдесят герц. І дисплей тут якісний, яскравості вистачає на сонці, до речі, тут є автояскравість, яка працює адекватно. Always on Display тут присутній, яскравість середня. Плавність картинки шістдесят герц тут відчувається, красива плавна анімація, годинник працює шустро, швидко та гарно. Свайп справа наліво гортає віджети, шорткати, які можна редагувати під свій смак, як на самому годиннику, а також в застосунку. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, шрифт нормальний, іконки застосунків показуються, смайлики чомусь поки що не відображаються, місткість символів достатня, відповідати на повідомлення не можна. Свайп знизу вверх відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, а також режим не турбувати, беззвучний режим, функція будити піднесенням руки, налаштування, ліхтарик, енергозберігаючий режим, пошук смартфону, а також очищення динаміки від вологи. Верхня кнопка викликає меню годинника і в меню в нас банківські картки для оплати через N F C. Я спеціально виставив цей пункт меню першим, щоб було зручніше сплачувати покупки. Трішки пізніше покажу сам процес додавання картки і приклад реальної оплати в магазині. Тренування тут більше ста п'ятдесяти видів тренувань. В тренуваннях, звичайно, можна керувати музикою. Далі записи ваших тренувань,
from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be.
спеціальний режим для бігу, статистика активності за день детальна, статус ваших тренувань, вимірювання пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, життєздатність – це ваш прогрес активності за тиждень, вимірювання рівня насичення крові киснем ес пе о два, також можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну,
I can't believe it's true.
Моніторинг стресу – це також все можна моніторити автоматично. Вправа дихання, погода детальна та на чотири дні вперед.
I can't be too sure, but one
Календар. Події, можна додати їх у застосунку. Завдання також можна додати в застосунку. Контакти. Телефон чують мене, я чую співрозмовника добре, мікрофон нормальний. Диктофон може працювати з вимкненим екраном, тобто така шпигунська функція. Музика, можна накачати музику на сам годинник і слухати з годинника, для цього є вільного місця два гігабайти. Віддалене керування камерою вашого смартфону з годинника, будильник. Секундомір не працює в фоновому режимі, таймер вже працює в фоновому режимі.
the signs is
Світовий годинник,
there I can't.
барометр,
I'm just this.
компас, знайти смартфон, ліхтарик, який працює в двох режимах роботи,
I can't be too sure, but one day I'll be
та налаштування, вибір циферблатів, навушники, себто можна напряму до цього годинника під'єднати Т В С-навушники і слухати музику в навушниках з годинника. Звук та вібрація, тут все просто, налаштування звуків, гучності та сила вібрації. Вібро тут непогане, не дешеве, приємне. Екран, тут регулювання яскравості і можливість встановити автояскравість. Автовимкнення екрану через кілька секунд чи хвилин. Далі функція будити піднесенням руки і годинник вмикається. Функція будити годинник подвійним тапом, а також функція накрити долоню годинник і екран вимикається. Функція Always on Display, можна вибрати тему Always on Display. Налаштування сповіщень, налаштування режиму не турбувати, жести, можна жестами робити певні речі, автовизначення тренування, розмітка, себто вид меню списком чи сіткою. Налаштування нижньої кнопки я встановив на банківські картки, це дуже зручно і швидко для оплати. Встановлення пін-коду – це дуже важливо для оплати по N F C. Батарея – тут стан батареї та режим енергозбереження. В цьому режимі браслет тільки показує час, ваші кроки та мінімальна яскравість і не реагує на підняття зап'ястку та не має ніякого підключення до смартфону. Керівництво, себто інструкція користування годинником.
something from nothing. Life changes, just open the door.
Система. Тут перезавантаження, вимкнення годинника, підключити новий смартфон та скидання налаштувань. І, звичайно, інформація про годинник. Працює годинник на фірмовій прошивці Xiaomi HyperOS два шість нуль на момент запису відео і працює годинник без проблем. За дні тестування нарікань не виявив. Застосунок для годинника називається Mi Fitness, і цей застосунок дуже красивий, зручний, є усілякі варіанти кастомізацій, віджети на бокових екранах, які я вам показував.
True, I'm just as surprised as
сортування меню годинника та інше. А також в застосунку є безліч циферблатів на вибір, деякі можна кастомізувати і підбирати стиль під себе. Ну і головний пункт меню – це Xiaomi Pay. Показую сам процес додавання картки, а потім вже сам приклад оплати в магазині.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Працює годинник на версії Bluetooth п'ять два і працює годинник стабільно, вологозахист п'ять атмосфер, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик флагманський, приємний. G P S в тренуваннях працює нормально, трекає активність достатньо точно. Ось приклад мого тренування і трек моєї активності. Батарея в годиннику велика на чотириста вісімдесят шість міліампер годин з заявленою автономністю до п'ятнадцяти днів в залежності від активності користування. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Перший тест більш таки ненажерливий, Always on Display, плюс автомоніторинг пульсу та ес пе о два, плюс сповіщення, плюс голосові дзвінки, і за день в мене вийшло приблизно мінус двадцять відсотків заряду. Себто до п'яти днів в такому сценарії годинник буде жити. До речі, саме виробник заявляє з Always on Display до п'яти днів автономності. Другий тест, можна так сказати, типове використання, без Always on Display, без автомоніторингу пульсу та ес пе о два, але приходять сповіщення, голосові дзвінки, і за день в мене вийшло приблизно мінус десять відсотків заряду. Себто до десяти днів в такому сценарії годинник буде жити. І у підсумку реальних до п'яти-десяти днів плюс-мінус годинника буде вистачати на одному заряді, але все, звичайно, залежить від сценарію вашого користування. Заряджається годинник від фірмового комплектного магнітного кредла приблизно за п'ятдесят хвилин. Зарядка швидка п'ять вольт два ампери. Підсумок. Xiaomi Watch S три – це, мабуть, зараз найкращий просунутий фітнес-годинник в дві тисячі двадцять четвертому році. При ціні менше ста доларів на розпродажах ви отримаєте красивий та стильний годинник, яскравий та плавний AMOLED дисплей, автономність до десяти днів плюс-мінус – це добре, привабливий та доступний цінник менше ста доларів, але тільки на розпродажах на AliExpress, наявність працюючого N F C з картками Mastercard, і це дійсно працює, G P S, який точно трекає ваші тренування, ну і звісно функція Bluetooth розмов по годиннику. І в підсумку скажу так, що Xiaomi Watch S три – це крутий просунутий фітнес-годинник, який прийшов на заміну успішним та доступним Xiaomi Watch S один Active. Це, по суті, найкраще та доступне продовження саме цього годинника. Купувати сто відсотків рекомендую. Посилання, де купував Xiaomi Watch S три, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення Відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!